Не знаю таких людей, які скажуть, що українці – це не творча нація. Ми завжди відрізняємося своєю креативністю та фантазією. Тому і мультфільми, які створюють наші сценаристи, режисери та мультиплікатори, просто шедевральні. В сьогоднішньому списку будуть мультфільми різних епох, від радянської анімації до сучасної комп'ютерної графіки та участі у номінації на Оскар. Тому додивіться цей випуск до кінця, і я впевнений, що вам буде цікаво дізнатися про ці мультфільми та деякі цікаві факти з процесу їх створення. А кому цього буде замало, то я запрошую подивитися першу частину мультфільмів, створених українцем, ось тут за посиланням або в описі до цього ролика. Ну що, друзі, не буду багато теревенькати, і якщо ви готові, то ми потопали в мультиплікаційний світ. І почати свою розповідь я хочу з самого старшого мультфільму з мого списку. Це весела історія про неслухняного, але доброго хлопчика Петрика, який у сні потрапляє до Африки і стає вихователем слонятка. Цей мультфільм уже понад тридцять років поспіль потрапляє до рейтингів найкращих українських мультфільмів. До речі, історія про Петрика отримала сучасне продовження, але давайте все поступово. Мультфільм «Як Петрик П'яточкин слоників рахував» вважається культовою стрічкою і є однією з найвідоміших робіт української анімації. Його відзняли у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на студії «Київнаукфільм», а сценарій до нього написала та й, власне, вигадала самого персонажа дитяча письменниця Наталя Гузєєва. Народилась мама Петра П'яточкіна у Києві. У рідному місті вона вступила до університету на спеціальність структурна лінгвістика при факультеті кібернетики. Після закінчення вишки Наталя Гузєєва залишилася працювати в університеті за фахом і одного разу принесла свої літературні твори у державну анімаційну студію «Укранімфільм». Тут Наталю Гузєєву чекав успіх. Режисеру дуже сподобалася одна із історій, і він погодився її екранізувати. Щойно авторка напише повний сценарій. Так розпочалася творча діяльність Наталі Гузєєвої як сценариста дитячих анімацій. А її дебютом став мультфільм «Капітошка».
Капитошка — это я, и все вокруг мои друзья.
Так-так, історія про вовченя, що хотіло стати злим,
А молочные клыки острыми клыками зарычу завою, зарычу завою, не шути со мною.
і веселу крапельку літнього дощу, що цього не допустила.
Я ха-ха-ха-ха-ха, со мной друзьям потеха, я так бывает рассмеюсь, что лопну сам от смеха.
Вигадала теж вона. Якось під час інтерв'ю Наталю Гузєєву запитали, чому саме таке прізвище вона вибрала для свого героя. Вона відповіла, що про п'ятку подумала випадково, а потім зрозуміла, п'ятка – це ж важлива частина тіла, а надто ж для Петрика, який спринтер, відштовхується нею від землі і злітає. Сюжет мультфільму розповідає про те, як Петрик П'яточкин ходить у дитячий садок і обожнює пустувати. Одного разу він рахував слонів, щоб скоріше заснути разом з іншими дітками під час тихої години.
Я не можу спати. У мене безсоння.
А ти, Петрику, закрий очі і порахуй слоненят до десяти.
А коли це йому вдалося, Петрик потрапив до Африки, у дивовижний дитсадок, де йому довелося доглядати за слоненятами, які не пропускали нагоди побавитись.
Петрик П'яточкин, шикуйтеся, будь ласка.
Один, два, три. Постривайте! Мені треба вас порахувати.
Але на цьому історія про П'яточкина не закінчилась. Популярність мультфільму за сценарієм Наталії Гузєєвої була шаленою, тому упродовж наступних років дитяча письменниця видала ще одну книгу про цього героя «Петрик П'яточкин і Дід Мороз». Потім Петрик П'яточкин і Весела метушня і двадцять три образи Петра П'яточкіна. А ось найсвіжіший твір Наталі Гузєєвої з головним героєм Петриком – це «Любов та сімнадцять страждань Петрика П'яточкіна», який вийшов у дві тисячі сімнадцятому році в харківсько-київському видавництві «Час майстрів». У цій книгі Петрик П'яточкін підріс, тепер він вже третикласник, який намагається з'ясувати, що ж таке любов та чи існує вона насправді. У дві тисячі дванадцятому році Наталя Гузєєва спільно з продюсерами та режисерами розробляла серіал про Петра П'яточкіна. А у дві тисячі сімнадцятому році студія «Капі» працює над створенням повнометражного анімаційного фільму «двадцять три образи Петра П'яточкіна». Його реліз був запланований на третій квартал дві тисячі двадцять другого року, але досі і не вийшов. Сценаристкою стрічки стала творчиня персонажа Наталя Гузєєва, а режисером Ростислав Гарбар. Як каже автор, мультфільм є продовженням мультфільму «Як Петрик П'яточкін слоників рахував». Синопсис мультфільму такий. Коли школяр Петрик, образившись, лише подумав помститися однокласникам і витер їх імена з написаного до нього листа, діти зникли із реального світу і потрапили до гумової бронії. Її правитель, барон Примадон, всіляко намагався використовувати дитячі образи і злість, щоб примножувати населення своєї країни. Разом із подругою Катрусою та вчителькою Бобо Петрик вирушає до гумової країни, аби врятувати однокласників. Для цього йому треба дізнатися таємницю барона. Ну що, як вам початок? А ви в дитинстві дивилися оригінальний мультфільм про Петрика? У дві тисячі сьомому році світ побачив перший багатосерійний український мультфільм «Лис Микита». Дебютне творіння наших мультиплікаторів викликало неоднозначну реакцію.
Та все ж таки стало неабияким досягненням для України. До речі, я помітив дуже цікавий факт, що популярними мультфільмами стають ті, які засновані на українських художніх творах. Перший український серіал зняли по мотивам поеми казки Івана Франка «Лис Микита». Він колоритний, яскравий та насичений українським гумором. Особливої пікантності йому додає байковитий діалект, яким говорить головний герой лис на ім'я Микита,
Дістати любко того, що на нім так цупко сам у війта дригав раз.
а також його друзі. Діалект автори мультфільму залишили, щоб краще передати атмосферу, яку Франко надав казці. Та й загалом текст письменника для мультфільму майже не змінювали. У серіалі розповідається про хитрого та розумного лиса Микиту, про цікаві витівки, які він завдає іншим звірятам, та як виплутуються зі всяких ситуацій. У сюжеті мультфільму легко побачити аналогії із сучасним українським життям, зокрема щодо взаємин у владному середовищі,
От медвідь так судить справу.
За побої, за неславу, вовче, маєш ковбасу. Решту о, я з'їм. Ти ж, Микито, рад будь, що тебе не бито.
що робить анімаційний серіал цікавим не лише для дитячої аудиторії. Його виготовляли на замовлення Всеукраїнського товариства «Просвіта» на кіностудії «Фрески» з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий роки. Бюджет картини становив десять мільйонів гривень. Прем'єрний показ мультсеріалу «Лис Микита» відбувся в кінотеатрі «Кінопалац» п'ятнадцятого червня дві тисячі сьомого року. На телеекрани мультфільм вийшов в ефірі Першого національного у дві тисячі дев'ятому році. Над мультфільмом працювала команда аж із сімдесяти аніматорів. Разом вони намалювали чотириста п'ятдесят тисяч малюнків. Створювали художники Лиса Микиту аж два роки. На це впливали проблеми із фінансуванням. За музику у мультфільму відповідав легендарний композитор Мирослав Скорик. Там, окрім його творів, можна почути пісні Океану Ельзи, ВВ та безліч інших відомих українських гуртів. Весь твір Франка мультиплікатори помістили у двадцять шість п'ятнадцятихвилинних серій. Створювали його передовсім для телебачення. Та вперше широкому загалу Лиса Микиту показали тільки у дві тисячі дев'ятому році. Саме тоді українські дітлахи змогли познайомити із хитрим лисом Микитою та його захопливими пригодами, у яких є і цікаві перипетії, і повчальні історії, та що головне, щасливий кінець. Мультфільм «Лис Микита» транслювали і в інших країнах – у Латвії, Угорщині, Польщі та Туреччині. Герой наступного мультфільму – це також герой українських народних казок. Я думаю, ви чули про нього. Це Котигорошко.
Це все чорти! Бий, Котигорошку, бий!
А мультсеріал, про який я хочу вам розповісти, був знятий у дві тисячі тринадцятому році за підтримки Державного агентства України з питання кіно. Прем'єрний показ відбувся у дві тисячі чотирнадцятому році, в День Незалежності України на телеканалі один плюс один. Кому в дитинстві розповідали казочку про Котигорошко? Признавайтесь в коментарях. Зі слів режисера мультфільму Ярослави Руденко-Шведової, «Пригоди Котигорошка» – це передусім веселий фільм, в основі яких лежить український фольклор, народні казки та міфи. Тому ми зняли їх так, щоб діти сміялися, а дорослі всміхалися. Мультсеріал створено на легендарній українській студії «Укранімфільм», яка випустила популярні українські анімаційні серіали про козаків, «Пригоди капітана Врунгеля»
Мы бандито, гангстерито, мы костето, пістолето. Oh, yes.
та «Острів скарбів».
У цей час треба спати. Мама мені завжди каже: вночі люди сплять, а вдень. Хто там?
У кожній серії розповідається новий сюжет, однак головні герої залишаються незмінними. Це сам Котигорошко, а також його друзяки-богатирі.
Я верний дуб, я крутий вус. А я верний гора. Котигорошка, друзі ми, і нам, мабуть, пора.
Наприклад, у серії «Солом'яний бичок» сам бичок перетворював солому у золото, і його вкрали.
Був у нього солом'яний бичок, який танцював і копитами золото вибивав.
Котигорошко та його друзі роблять усе, щоб врятувати бичка із печери велетня. У серії «Лісовик» розказують історію про неслухняних дітей, які випустили злого лісовика зі скрині. Тепер він краде всіх дітей із села і перетворює їх у дерева. Герої роблять усе, щоб повернути дітей додому. А у серії «Наречена для Котигорошка» чортівка Пекля вирішує вийти заміж за Котигорошка.
Батьку, я більше так не можу. Заміж хочу.
Знову!
Я за героя заміж хочу, за справжнього.
Так вони ж перевелися всі.
Герой потрапляє під дію її чаклунства, і всі починають готуватися до весілля. А наступний мультфільм – це вже оригінальна історія, створена українцями. Мультфільм називається «Дівчинка із риб'ячим хвостом» і була створена українським режисером Сергієм Мельником. Це казка-притча про дівчинку, яка одного дня зі своєї кімнати потрапляє у чарівний ліс. І що саме цікаво, в неї з'являється риб'ячий хвіст.
Ой, мама! Якісь дерева. Тільки зачіска зіпсувалась. Ці вічні хвостики.
У лісі дівчинка зустрічає залізного вовка,
По-перше, я залізний вовк, дівчинко.
який говорить загадками і розповідає дивну казку. Дівчинка потрапляє в різні країни, зустрічається зі смертю. І все це з єдиною метою – зрозуміти свою справжню мрію. Мультфільм отримав дві нагороди у дві тисячі чотирнадцятому році. Це найкращий анімаційний фільм на Київському кінофестивалі «Відкрита ніч» та приз глядацьких симпатій на Київському міжнародному фестивалі «Молодість». Раджу вам подивитися цей мультфільм. Мені дуже сподобалася оригінальна історія та стиль анімації. Ну і на завершення хочу розповісти вам про два сучасні мультфільми. Почну з українського три де анімаційного мультфільму фентезі, знятого Мануком Депояном за мотивами одноіменної казки Антона Сіяніки. Це Микита Кожум'яка. Казка про його батько Кирило Кожум'яку була однією з моїх найулюбленіших у дитинстві, тому я радий, що вона отримала таке круте продовження. Розробка проекту під назвою Микита Кожум'яка та Вогняна квітка почалася у дві тисячі сьомому році.
Тільки щоб гаряче, ящірко!
Микита Кожум'яка.
Але після продакшену довелося повністю змінити весь процес виробництва комп'ютерної графіки, на що в інвесторів не вистачило грошей. Внаслідок фінансової економічної кризи фільм залишився без фінансування, і у дві тисячі восьмому році проект було повністю заморожено. Відновилась робота над фільмом лише у дві тисячі одинадцятому році кінокомпанією Panama Grand Prix завдяки українським інвесторам та підтримці Держкіно у розмірі чотирьох мільйонів гривень, що становило тоді п'яту частину бюджету мультфільму. Режисер фільму Манук Депоян розповідав, що над створенням стрічки протягом двох років активно працював колектив з декілька сотень осіб. Костяк аніматорів, за його словами, складали українські художники, а анімація створювалася у Києві, Харкові та Одесі. Постановкою анімаційних сцен займався Віктор Андрієнко, який також озвучив декількох персонажів, зокрема другого головного героя кажана Едді.
Ну, звісно, е, не хвилюйтесь, все йде за планом. Е, Так, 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 вона злетить, е, тільки начаклую їй крила.
За словами одного із продюсерів, над фільмом працювало понад двохсот осіб. Із відомих осіб в мультфільмі прийняли участь Руслана Писанка,
Червона комета. Скоро жарквіт розцвіте.
Я поверну свою драконячу шкіру!
Василь Вірастюк
А можна якось вигнати з неї дух дракона?
та Сергій Сивохо.
Я з насолодою підсмажу вас. А знаєте, я передумав.
Довести роботу до кінця вдалося у дві тисячі шістнадцятому році. Ряд змін та залучений міжнародний досвід дозволило значно покращити вигляд героїв і всіх сцен у остаточній версії мультика. Цікаво, що у дві тисячі шістнадцятому році мережею гуляли як кадри та саундтреки із першої версії мультика, так і з виданої у дві тисячі шістнадцятому році фінальної роботи. Сценарій фільму було написано англійською мовою, аби його могли згодом відредагувати, адаптувати американські сценаристи, щоб зробити діалоги і сцени емоційнішими та реальнішими. Так само англійською в оригіналі знімали і сам фільм, через те, що дублювати англійською після українського озвучення значно складніше, ніж навпаки, через специфіку англійської фонетики і лексики. Сюжет анімаційного фільму Микита Кожум'яка продовжує історію відомого героя Кирила Кожум'яки, який переміг останнього змія. Головним героєм цієї історії став його дванадцятирічний син Микита, який не володіє надзвичайною фізичною силою батька і тільки завдяки силі характеру повинен перемогти змія і врятувати світ. Виробник стрічки студія Панама Гран Прікс повідомила, що Микита Кожум'яка взяв участь у канському кіноринку і отримав контракти на кінотеатральний показ у одинадцяти країнах світу, зокрема у Росії, Великій Британії, Китаї, Японії, Південній Кореї, Польщі, Болгарії та Туреччині. На початку дві тисячі сімнадцятого року в українських ЗМІ була інформація, що фільм вийде у більш як шістдесяти країнах. За перший вікенд в Україні стрічка забрала понад п'ять мільйонів гривень, а в цілому за прокат майже дванадцять мільйонів гривень, що досить потужно для українського кінопрокату. А перший вікенд іноземного прокату Микити Кожум'яка зібрав чотири мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень у Польщі та три мільйони гривень у Туреччині. Всього фільм зібрав у світовому прокаті в Україні та за кордоном один мільйон дев'ятсот вісімдесят тисяч доларів. У серпні дві тисячі сімнадцятого року стрічка брала участь у відборі на висування фільму від України на ювілейну дев'яносту кінопремію «Оскар» у категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Частина українських і зарубіжних глядачів та експертів знайшла стрічку вдалою та цікавою. Водночас частина критики охарактеризувала Микиту Кожум'яку як технічно застарілий, надмірно кліпований твір. Але я вас прошу підтримати українського виробника та придбати цей фільм на онлайн-площадці та подивитись. Ну і на завершення я залишив, на мій погляд, шедевральний мультфільм. Це мультиплікаційна адаптація українців казки Олександра Пушкіна «Руслан та Людмила». Фільм розповідає про мандрівного артиста Руслана, який рятує викрадену злим чарівником Чорномором принцесу Мілу, і у прокаті має назву «Викрадена принцеса Руслан і Людмила».
Незважаючи на те, що це адаптація казки російського письменника Олександра Пушкіна, я вважаю, що робота українських художників, сценаристів, аніматорів вийшла просто чудовою. У виробництво вклали дев'яносто п'ять мільйонів гривень, двадцять із яких профінансувало Держкіно. Кошторис виправдав себе. Графіка мультфільму на рівні диснеївських мультиків. Кожен герой яскраво виражений як візуально, так і характер, і мотивація, чи то принцеси, чи злого Чорномора, чи її кохана. Все зрозуміло. Творців української стрічки при написанні сценарію консультували голлівудські експерти. Цим самим українська команда забезпечила собі повну готовність до міжнародного прокату. Мультик, до речі, знімали англійською мовою, і він має вийти у прокаті у більш ніж двадцяти країнах Європи та Азії. Українською мовою анімаційну стрічку озвучили зірки шоу-бізнесу. Головні герої Міла та Руслан заговорили голосами одного із найулюбленіших серед української молоді дуетів «Время и стекло» Надії Дорофеєвої та Позитива.
Я хочу жити повноцінним життям, а не стирчати у цьому за.
Править ним славетний князь Володимир. А це я, звичайний.
Ідея створення мультика за мотивами Руслана і Людмили з'явилася у дві тисячі дванадцятому році. Загалом робота над анімаційною казкою тривала п'ять років. Як зазначив режисер мультфільму Олег Маламуш, у мене за час роботи над викраденою принцесою встигли діти підрости. Щоб адаптувати мультфільм для західної аудиторії, до команди проекту був запрошений сценарист-консультант Ендрю Гілтон. У його фільмографії робота над такими касовими проектами, як мультфільми «Мадагаскар», трилогія «Володар перснів», трилер «Шосте почуття». Заголовна пісня проекту «До зірок» стала першим україномовним треком групи «Время и стекло».
І до зірок ми летимо.
Аранжування до композиції написав клавішник групи «Океану Ельзи» Мілош Еліч. Інструментальну частину виконував оркестр «Віртуози Києва». Український текст пісні написав Олександр Рубан, режисер анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». Пісню «Ти, любов моя», що звучить під час фінальних титрів мультфільму, виконала українська співачка Джамала.
Це кращий день в житті з тобою буду завжди я.
Мультфільм має усі шанси розвеселити не лише дітей, але й їх батьків. Наприклад, одного із героїв Нестора Літописця озвучує Сергій Притула. Здається, що комедіант, окрім озвучки, ще й взяв активну участь у процесі адаптації реплік цього персонажа до українських реалій. Сміятися будуть усі, і малі, і дорослі, адже творці анімаційної стрічки для дітей заклали у сценарій також і кадри, і діалоги та фрази, адресовані виключно дорослим. Введення в мультфільм Нестора Літописця – це далеко не єдина відмінність від оригінальної історії Олександра Пушкіна. Виглядає так, що творці фільму взяли лише зовнішні атрибути із поеми, зокрема, основні перипетії сюжету, місце дії – Древній Київ.
Це Київ. Чудове місто.
Править ним славетний князь Володимир.
Імена головних героїв Людмила, Руслан, трьох його суперників Радгая, Ратміра і Фарлафа, злого дядька Чорномора, який кожні сто років викрадає принцес. В мультику замальований чарівний позитивний світ, де тварини говорять і допомагають головним героям. Наприклад, кумедний щокастий хом'як, який допоможе Руслану потрапити на темну сторону зачарованого світу. Сучасні малюки звикли до високої якості діснеївських мультиків, пропрацьованої графіки, яскравих персонажів, смішних діалогів, захопливого сюжету, драйвової музики, і «Викрадена принцеса» відповідає усім цим критеріям та ще й додає українського колориту. А те, що наші діти виростуть на якісній анімації, яку роблять українські митці, дуже тішить і є приводом для гордості. До речі, за перший вікенд прокату мультфільм зібрав двадцять два мільйони гривень, що однозначно демонструє, як глядачі оцінюють цю стрічку. А наприкінці хотів у вас запитати, які з цих мультфільмів ви дивилися та які враження? Бо ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.